Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, в цьому відео я хочу розповісти на відповіді на запитання та деякі поради. Дивіться, тут є, ну, я зачинив, закрив отвір, аби було менше випаровування. Якщо у вас мегадефіцитні живці, хтось вам вислав, і ви їх напевно хочете вкоренити в цьому році, і у вас є сумніви, що це відбудеться, зробіть так, бачите? Ось. Це стрейч-плівка, звичайно. Нею обмотано і ізолентою, ізострічкою зафіксовано. Так само, де зрізали бруньки, те ж саме. Те ж саме. Ось дивіться, такі вислали, скажімо, не дуже товстий і, відповідно, бачите, розпуститься, але йому дуже важко. Цей теж. Те ж саме. Зараз я вам покажу, що я ще роблю. Ось, друзі, як вам добре видно, я надягнув такі торбиночки невеличкі. Бачите, тут уже гарніше розвивається. Тут не знаю, чи розвивається, не видно, ну але для надійності. Ну, хоч щось потрібно зробити для того, аби вас таке мега тонке, що вам вислали. <clears throat> Ну, скажімо так, остання надія. І це допомагає, я вам скажу, це працює. Тому що з кожної, де брунька була зрізана, випаровується волога, а її бракує. В цьому, я думаю, це в нас дублянський товстий пагін, десь 8-9 мм товщини, все було б гарно. Але я для впевненості зробив. Я люблю рік не втратити, мені не треба цього року втратити. Я хочу ж ці саджанці мати. Я думаю, і ви так само, якщо ви десь їх звідкілясь виписали, ви їх хочете мати. Ну, якось так, друзі. Я не хочу затягувати ваш час, але я надіюсь, що я пояснив все вірно. Підказки, я думаю, ці будуть працювати. Ще було запитання. Який має бути живець? На три бруньки. Але, дивіться, бачите, одна зрізана, друга, третя. Тут ще я вирішив на верхню бруньку. Тобто четверта верхня. Ну, такий мені вислали. Я так вирішив, що тут буде більше запасу.
В основному ми робимо на три бруньки. На три. О, раз, і тут би третя була. Але такий тонкий. Навіть, дивіться, я зробив помилку ось, що залишив одну бруньку. Треба було такі дві бруньки. Може, ця була краще розвинена, краще. Ну, то моя помилка. Моя помилка. <clears throat> Але ви не робіть таких помилок. Краще дві бруньки лишайте, аніж одну, для впевненості. Якщо ви не впевнені, що одна розпуститься. Якщо вже дві розпускаються, тоді можна одну заглушити. А так, якщо такий товстий, ось такий, ось, можна було б і тут ще одну лишити бруньку. Він би потягнув би, якщо лист прибрати, отак як зараз. Дивіться, хто ще боїться <laughs> ну, верхушку росту вбирати. Зробіть 5 так, 5 так. Ну, якщо у вас не мега дефіцитні, практикуєтесь на тому, зробіть 5 так, 5 так, і потім самі переконаєтесь. Або зробіть на якихось таких, що ви боїтеся моїх порад. Ну, не дуже вам цінних живців, і на них то зробіть. Все, друзі. Нехай всім щастить. Робіть гарно, все вас вийде. І перемоги над одвічним ворогом.